Завдяки Торба ви можете придбати витий шнур довжиною близько 3 метрів, який має швидкоз'ємне з'єднання, відоме також як Quick Disconnect. Цей шнур призначений для підключення професійних телефонних гарнітур до стаціонарних телефонів. Торба пропонує вам високоякісні аксесуари та комплектуючі для вашого комунікаційного обладнання. Нашим пріоритетом є задоволення потреб клієнтів, тому ми пропонуємо тільки надійні та перевірені товари від провідних виробників. Витий шнур, який ви можете придбати в Торба, має оптимальну довжину 3 метрів. Це дозволяє вам вільно розташуватися навколо телефону, забезпечуючи комфорт при розмовах. Важливою особливістю цього шнура є швидкоз'ємне з'єднання, яке дозволяє легко від'єднувати гарнітуру від телефону без необхідності відключення всього шнура. Це особливо зручно для тих, хто часто переміщується із місця на місце під час роботи. Цей витий шнур призначений саме для професійних телефонних гарнітур та ідеально підходить для підключення до стаціонарних телефонів. Він забезпечує стабільне та якісне підключення звукового сигналу, що гарантує чітку та зрозумілу комунікацію під час розмов. Тож, якщо ви шукаєте надійний та універсальний шнур для підключення вашої телефонної гарнітури, звертайтесь до Торба. Ви можете придбати цей товар у нашому міліампер годинозині та насолодитися його відмінними характеристиками та зручним застосуванням. Торба – ваш надійний партнер у світі телекомунікаційних аксесуарів.